Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є міський футбольний клуб «Прикарпаття», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професіональної футбольної ліги. Професіональна футбольна ліга представляє до вашої уваги матч 9-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів VBET першої ліги сезону 2025-2026. У Івано-Франківську на міському центральному стадіоні «Рух» сьогодні Прикарпаття-Благо зіграє проти полтавської Ворскли. Хороша афіша для сьогоднішнього поєдинку, особливо зважаючи, звичайно ж, першій лізі, і здобула загалом стартову перемогу. Вдалося франківцям відбитись, але не надовго. Чи дочекаємось ми таки удару по воротах? Тимур Кораблін, він пробиває, його удар заблокований, але ось такий постріл, і м'яч влучає в поперечку. Супер шанс зараз був для того, щоб вже на старті поєдинку відкрити рахунок в команди гостей тієї ж таки Сумської Вікторії. Ну, давайте про це трохи згодом, тому що зараз м'яч уже в штрафному майданчику полтавської Ворскли. Побачили ми перший удар безпосередньо в площину воріт. Удар, який виконував Назар Приходько. Байдал зараз виконував прострільну передачу. Знову ніхто на неї не відгукнувся. Шершень. Знову м'яч був в 11-го номера Ворскли. Зараз може бути небезпечно. Ну і зараз чудовий шанс втрачає Тимур Кораблін. Відверто звалився м'яч йому з ноги. Когось із них зможемо ми вже й побачити в грі в сьогоднішньому матчі. Знову дуже часто зараз команди м'яч у нас втрачають. М'яч повертається в володіння то однієї, то іншої команди. Хома, Хома, чи буде удар по воротах? Хома, ну як же ж так? Хоча ні, є такий удар по воротах, але Хома не влучає у ворота, коли вже був відіграний Кирило Лавута в цьому епізоді. Хочеться подивитись ще раз повтор. Зараз м'яч уже в штрафному майданчику Прикарпаття-Благо. Дмитрук. Його м'яка навісна передача, удар по воротах. Ну і Бобинець на місці. Ось і перший сейв від Андрія Бобинця. Ось ці його вбігання і забігання правим флангом дещо гру у нас привідкрили, скажімо так, тому що ще поки що повністю не відкрили. Зараз навісна передача, удар головою. Не було положення поза грою. Андрій Хома відзначається своїм шостим забитим м'ячем в поточному сезоні в рамках VBET першої ліги.
Забули тут абсолютно про найкращого бомбардира Прикарпаття-Благо, ну і миттєво ж ворскляни поплатились за це пропущеним м'ячем. Зараз ми подивимось повторі цей момент, друзі. Повертає на Пріхну. Зараз дуже-дуже глибоко вже Прикарпаття-Благо перебуває в захисних лавах. В принципі, це не дуже добре. Войцеховський пробиває, рятує свою команду. Бобинець силами буде намагатись відбитись. Ну а тут ще й Дмитрук, здається, і свою жовту картку міг заробити, але до цього справа не дійшла, тому що Віталій Маляр дає фінальний свисток, друзі. І Івано-Франківське Прикарпаття-Благо нарешті перериває свою серію і перемагає полтавську Ворсклу.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.